Добрий день, дорогі друзі, також добрий день, колеги і учасники кримінальних проваджень. В продовження такої тривалої і дуже болючої теми, як забезпечення права на справедливий судовий суд через застосування під час судового розгляду усіх належних встановлених законом правових процедур. Зокрема, конкретне питання – участь в суді законного уповноваженого прокурора, що істотно впливає на законність судового розгляду і на законність судового рішення у такій справі. Так, ми багато обговорювали з цього питання, а ось те, що ми з вами не обговорювали. Згідно ка пе ка, частина третя статті триста шостої, участь прокурора в суді є обов'язковою. Ну, це беззаперечно. З цим ніхто не сперечається, так повинно бути. Відповідно до статті тридцять сьомої частини першої, прокурор, який здійснює, здійснює повноваження прокурора у конкретному кримінальному провадженні, визначається керівником відповідного органу прокуратури після початку досудового розслідування. У разі необхідності керівник органу прокуратури може визначати групу прокурорів, які здійснюють повноваження прокурорів у конкретному кримінальному провадженні, а також старшого прокурора такої групи, який керуватиме діями інших прокурорів. Прокурор здійснює повноваження прокурора у кримінальному провадженні з його початку до завершення. Ну, це теж безспірно і ніхто цьому не заперечує. Тепер, дорогі друзі, нас з, знову таки, посилаючись на чинне законодавство, законодавство, тобто на закони України прямої дії. В даному випадку я назвав норми Кримінального процесуального кодексу України. Зараз я пошлюся на закон України про прокуратуру, на такі норми, а саме частина друга статті дев'ятої. Генеральний прокурор видає накази з питань, що належать до його адміністративних повноважень. Накази Генерального прокурора, що є нормативно-правовими актами, набирають чинності з дня їх оприлюднення, якщо інше не передбачено самим актом, але не раніше дня оприлюднення. Частина друга статті сімнадцятої. Генеральний прокурор має право видавати письмові накази адміністративного характеру, що є обов'язковими до виконання всім, всіма прокурорами. Так, а от про що я хотів з вами обговорити тепер конкретно. Згідно таких положень наказу Генерального прокурора Ірини Венедиктової про організацію діяльності прокурорів у кримінальному провадженні від тридцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять першого року номер триста дев'ять, до речі, він, цей наказ чинний, не скасований, Зазначено, зокрема, таке. З метою забезпечення ефективної організації діяльності прокурорів, е, прокурорів, прокуратур усіх рівнів у кримінальному провадженні, відповідно до статей дев'ята, двадцять друга, двадцять п'ята Закону України про прокуратуру, наказую. Зокрема, про що? Пункт дев'ять три. При визначенні прокурора, який здійснювати повноваження прокурора у конкретному кримінальному провадженні, ураховувати територіальну юрисдикцію прокуратури. Добре. <clears throat> Пункт дев'ять п'ять. У складному кримінальному провадженні визначати групу прокурорів, зокрема з числа прокурорів, е, прокуратур різних, різних рівнів, а також прокурора для керівництва такою групою, старшу групу прокурорів, якому забезпечувати загальне планування, розподіл обов'язків і навантаження між членами групи, їх доступ до накопиченої інформації, обмін потрібною інформацією, контроль за своєчасністю та повнотою проведення процесуальних слідчих дій, урахування мотивованих позицій прокурорів групи щодо додержання вимог законодавства, виконання завдань кримінального провадження, реагування на факти порушень вимог кримінально-процесуального законодавства. двадцять, пункт двадцять два. Старшим е, прокурорам груп прокурорів відповідно до вимог законодавства пункт двадцять два один. Організовувати та координувати діяльність прокурорів групи, узгоджувати їх процесуальні позиції, у тому числі шляхом надання відповідних доручень, які долучати до наглядового провадження. Пункт двадцять два два. А тепер, друзі, саме найголовніше. Особисто брати участь у судових засіданнях. Так наказано Генеральним прокурором. Наступний пункт двадцять два три. Підписувати за необхідності процесуальні документи прокурорів про зміну або відмову від обвинувачення, висунення додаткового обвинувачення, а також погоджувати такі рішення з прокурором вищого рівня, укладати угоди про визнання винуватості. Друзі, ну, простий висновок. Таким чином, встановлені чіткі та конкретизовані процесуальні повноваження і обов'язки старшого групи прокурорів у кримінальному провадженні у разі винесення керівником органу прокуратури процесуального рішення про визначення групи прокурорів та старшого такої групи. Інші прокурори, які входять до складу такої групи, фактично виконують допоміжні функції за дорученнями та вказівками старшого групи прокурорів.
який керує цією групою, тобто іншими прокурорами, підписує процесуальні документи і безпосередньо бере участь у, під час судового розгляду спра- кримінальних проваджень. Здавалося би, все чітко написано, зрозуміло. <clears throat> Разом із тим, дуже часто е, в нас е, під час судового розгляду виникає питання таке. Так, бере участь прокурор, який каже, от, е, встановлюється повноваження, ось, будь ласка, в матеріалах є постанова про визначення прокурорів, я входжу до складу групи прокурорів, це під, належно підтверджується ось копія цієї постанови, яка наявна в е, реєстрі матеріалів, розділ другий, прийняті процесуальні рішення, пункт такий та і так далі і тому подібне. Тобто така постанова наявна в матеріалах кримінального провадження. Добре. І нібито так, суд нам оголошує, повноваження прокурора встановлені, тому все добре, все гаразд, розглядаємо. А от тепер стоп хвилиночку. Оцей прокурор, який бере участь у судовому, під час судового розгляду кримінального провадження, чи є він старшим групи прокурорів? Це питання перше, відповідно до цієї постанови про визначення групи прокурорів. І якщо він не є старшим групи прокурорів, то якраз після набрання сили і або вступу в законну силу оцього зазначеного наказу триста дев'ятого Ірини Венедіктової від тридцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять першого року, наказ номер триста дев'ять, від цього моменту, якщо під час судового розгляду участь бере не старший групи прокурорів, а тільки член групи прокурорів, то це не уповноважений прокурор. І тому судовий розгляд відбувається абсолютно незаконно за незаконною участю неуповноваженого прокурора, що зумовляє визнання доказів, які були надані, представлені або пояснені таким неуповноваженим прокурором, недопустимими. І у разі, у разі неусунення цього істотного недоліку і порушення під час судового розгляду, це безумовно тягне за собою скасування такого судового рішення.
Це об'єктивно. Тобто, друзі, перше, перший аспект – це участь під час судового розгляду виключно і тільки старшого групи прокурорів. Звертайте на це увагу і не допускайте порушення зазначеного наказу номер триста дев'ять від тридцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять першого року Генерального прокурора Ірини Венедиктової, який є станом на сьогоднішній день чинним, не скасованим. Це перше. Тепер, друзі, друге питання знову-таки з посиланням на пункт дев'ять три з цього наказу номер триста дев'ять. При визначенні групи, е, визначенні прокурора, який здійснює повноваження прокурора у конкретному кримінальному провадженні, ураховувати територіальну юрисдикцію прокуратури. В тому числі пункт дев'ять п'ять, що можна визначати групу прокурорів, зокрема з числа прокурорів, прокуратур різних рівнів, а також керівника такої групи. Отже, наприклад, як це відбувається на практиці? Умовно кажучи, особливо, особливо, друзі, це у кримінальних провадженнях, досудового розслідування яких здійснює, здійснюють слідчі органи, органи Д Б Р. Так, щоб одразу стало зрозуміло. Наприклад, досудове розслідування здійснює е, слідчий або старший слідчої групи першого слідчого відділу а, з дислокацією у місті, ну, скажімо так, умовно кажучи, з дислокацією у місті Полтаві, територіальне управління Д Б Р розташовано у місті Полтаві. Так. Процесуальний нагляд здійснює Полтавська обласна прокуратура в особі визначеної групи прокурорів. Так. Але, але тепер у чому, як то кажуть, помилка і підвох. Перше. Місце досудового розслідування за розташуванням органу досудового розслідування. Оцей, так, так би мовити, перший слідчий відділ з дислокацією у місті Полтаві. У місті Полтаві конкретно. Тобто це визначає те, що <clears throat> так, до групи прокурорів можуть визначатися прокурори різних рівнів, правильно, але із обов'язковим залученням до такої групи прокурора Полтавської окружної прокуратури якого визначати старшим групи прокурорів, ураховуючи якраз ці засади територіальної юрисдикції за місцем проведення досудового розслідування або здійснення досудового розслідування. Ось як слід це розуміти. І тому, коли в суді, так само, друзі, я, виб... я прошу вибачення, як, як завжди, оце кава, кава з молочком, смачного мені. Дякую. Ну і теж поганюча звичка, ніяк не можу звикнути. <clears throat> Цигарка, це цигарка, це цибарка, цигарка. Перенавіть перейшов от на ці жіночі зубочистки. Сам себе дурю, ніби борюся з палінням, ну, разом із тим. Ну, такий я, що вже зробиш. І от тому, друзі, це вже з практики. Судове засідання. Встановлюються повноваження. <clears throat> Повноваження, ну, в першу чергу, повноваження прокурора якраз, якраз по справі з орган досудового розслідування, це Д Б Р. <clears throat> Повноваження прокурора. Прокурор так само, ось, будь ласка, там в матеріалах ось постанова про моє визначення, ля-ля-ля-ля, я є член групи прокурорів. Чудово, все без проблем, не заперечуємо. Ні, не заперечуємо. Але звертаємо увагу суду на те, що перше, перше, це саме цей конкретний прокурор, він не є старшим групи прокурорів у цьому кримінальному провадженні. А навіть якщо він дійсно і є визначений як старший групи прокурорів, але він прокурор органу прокуратури обласного рівня, тобто обласної прокуратури. А в нас орган досудового розслідування, слідчий відділ з розташуванням у конкретному місті Полтаві, що прямо вказує на те, що повинен був бути визначений представник прокура... е... окружної прокуратури, фу, представник Полтавської окружної прокуратури, тобто прокурор цього органу, і крім того, саме він був повинен, був повинен і повинен був бути визначеним як старший групи такої, так би мовити, змішаної групи прокурорів. Навіть так. І в нас виходить, що у найгрубіше порушення оцього триста дев'ятого наказу саме уповноважений прокурор згідно цього триста дев'ятого наказу, тобто прокурор Полтавської окружної прокуратури, перше, не включений до складу групи прокурорів раз, не наділений процесуальними повноваженнями старшої групи прокурорів два, І з цих причин не бере участь у судовому розгляді цього кримінального провадження. Три. Що повністю визначає, що судовий розгляд за участю саме такого неуповноваженого прокурора у найгрубіше порушення цього триста дев'ятого наказу Генерального прокурора є незаконним. Друзі, будь ласка, перевіряйте цю інформацію, у вас є для цього усі можливості, доступ до інтернету. Перевірте ці положення цього наказу номер триста дев'ять Генерального прокурора Венедіктової від тридцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять першого року і самі переконаєтеся в тім, що від цього моменту, після тридцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять першого року, який саме конкретний прокурор має законне право і повноваження брати участь під час судового розгляду у ваших кримінальних провадженнях. Бажаю тільки успіхів, усього найкращого і перемог. Слава Україні! Героям слава!